Традиційно почнемо з прем'єр. Найобговорюваніша романтична комедія «Астероїд Сіті». Таке собі заманливе повернення режисера Веса Андерсона у велику гру. Стрічка абсолютно у його стилі. Сюрреалістична, дуже стильна та сповнена ретро вайбу. Все як ми любимо. Сюжет розгортає у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках на зорі космічної ери. У містечку посеред американської пустелі зустрічаються учасники конгресу юних астрономів з батьками. Гості знайомляться одне з одним та з місцевими мешканцями, а глядач спостерігає за переплетінням цих зв'язків. Усі персонажі, притаманно Весу Андерсону, дуже яскраві та дещо гіперболізовані. Режисер зібрав у стрічці справжній зірковий каст акторів, тож хапайте попкорн та хутко до перегляду на екранах Woodmall Cinema.